Доброго дня! Урок геометрії 27 вересня. На уроці геометрії ми вивчили знайому вам фігуру, знайомий чотирикутник, прямокутник. Отже, тема сьогоднішнього уроку – прямокутник і його властивості. Коли ми говорили раніше про прямокутник, то ми говорили про те, що в нього дві сторони рівні, що в нього він має кути всі прямі. Яке ж тепер означення прямокутника? Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Тобто прямокутник – це паралелограм. А раз він паралелограм, то до нього можна застосувати усі властивості паралелограма. І пригадаємо, що є властивості про те, що протилежні кути рівні. Дійсно, якщо ми маємо всі кути по 90 градусів, то звичайно, що протилежні будуть рівні, тому що вони обоє по 90 градусів. Ми також маємо властивість про те, що кути прилеглі до однієї сторони АБ, наприклад, будуть 180. Дійсно, 90 додати 90 буде 180, отже ця властивість теж справджується. Але ми не говоримо про властивості ці, тому що тут всі кути прямі, тому властивості кутів випускаються. Але будемо говорити про інші властивості прямокутника. І ці три властивості збігаються з властивостями паралелограма. У прямокутнику протилежні сторони рівні, у паралелограма так само. Периметр прямокутника обчислюється точно так само, як периметр паралелограма. Діагоналі прямокутника діляться точкою перетину навпіл. І у паралелограма вони теж діляться точкою перетину навпіл, тобто на дві рівні частинки. Якщо ми маємо зараз діагоналі, в точці перетину О вони перетинаються, то ми можемо сказати, що АО дорівнює ОС і БО дорівнює ОД. Поки що. Але є ще одна властивість, яка не є властивістю паралелограма: діагоналі прямокутника рівні. Тобто, у нас виходить, що АС дорівнює БД.
А якщо ми рівні діагоналі розділимо навпіл, тобто пополам, то отримаємо усі чотири частинки АО, ОЦ, БО, ОД рівні між собою. Тобто всі ось ці частинки будуть рівні між собою у прямокутника, у паралелограма по дві. Це всі властивості прямокутника, законспектуєте ці всі властивості у зошит. Розглянемо задачі. У прямокутнику діагональ АС дорівнює 5 см, яка довжина діагоналі БД. Повернемося до властивості 4, яка говорить про те, що діагоналі прямокутника рівні. І якщо діагоналі прямокутника рівні, то і діагональ БД буде дорівнювати 5 см. Розглянемо задачу 81. Ми знаємо, що периметр прямокутника щойно повторили, так само, як і периметр паралелограма, обчислюється за формулою, де це у нас дві нерівні сторони. Враховуючи цю формулу, ми можемо підставити наші сторони, тобто 4 і 7, замість АБ і БЦ і обчислити. Самі обчислити. Розглянемо наступну задачу. Задача 84. Цю задачу ми з вами будемо робити уже з дану. І так будуємо прямокутник. За умовою задачі у нас прямокутник називається АБЦД. Записуємо дану АБЦД прямокутник. За умовою задачі сторона БЦ 8 см. Так, це в мене БЦ, діти, написано. Діагональ БД 12 см. Знайти периметр трикутника БОЦ. Ну що ж, давайте побудуємо діагональ БД.
Периметр трикутника ДО точка перетину діагоналей. Тобто ми мусимо побудувати ще й діагональ АС, бо в нас має бути точка перетину діагоналей. І нам треба знайти периметр трикутника БОЦ, тобто оцього трикутника, що я заштрихувала. Так, знайти периметр трикутника БОЦ. Пригадуємо, що периметр – це сума всіх сторін. Периметр трикутника БОЦ – це у нас сторона БЦ, додати БО і додати ОЦ. З цього всього нам відомо тільки сторона БЦ, яка дорівнює 8 см. Але ми щойно вивчили з вами властивість прямокутника 4, яка говорить про те, що діагоналі прямокутника рівні. Отже, ми маємо рівні діагоналі прямокутника. Діагональ БД дорівнює діагоналі АС, а так як БД 12, відповідно і АС теж буде дорівнювати 12 см. Пишемо діагоналі рівні. Також ми тільки що вивчили третя властивість, якщо ви нумерували, що діагоналі прямокутника діляться і в точці перетину діляться, перетинаються і в точці перетину діляться. Але також ми з вами там писали, що всі кусочки діагонали рівні між собою. Ось ці всі кусочки рівні між собою. Давайте запишемо, що АО дорівнює ОС, дорівнює БО і дорівнює ОД. І раз ми рівні діагоналі, тобто одна 12 і друга 12, і поділили їх пополам, тобто на 2, то отримаємо, що кожна буде по 6. Давайте це запишемо. Вони діляться навпіл, тобто пополам. На 2, перепрошую. На 2 дорівнює 6 сантиметрів. Пишемо в дужках діагоналі прямокутника в точці О діляться навпіл. Чому ми це зробили? Ми повинні аргументувати. Діагоналі прямокутника в точці О діляться навпіл. <clears throat> Отже, ми вже маємо все. Шукаємо периметр.
БЦ за умовою задачі у нас 8. БО за умовою задачі 6. ОЦ за умовою задачі, ось наше БО, ось наше ОЦ, теж 6. Отже, це все додавши, ми отримуємо, що периметр нашого прямокутника дорівнює 20. Записали відповідь. Обов'язково повторіть всі властивості паралелограма, всі властивості прямокутника вивчіть. Дякую за увагу. Урок закінчено.